Доброго дня. Хочу розказати про квочку. Квочка наразі сидить. А чому сидить? Бо було 10 яєць, з них вилізло. Я вам зараз покажу скільки, який результат. А вона сидить тому, що вирішив я її ще раз яйця покласти. Збоку поклав, вона під це підгорнула. І подивимося, який буде результат. Чи вона висидить другий раз поспіль підряд. Зараз я вам піду покажу цыплят. Як вони виглядають, як вони там живуть. Хочу сказати, кому цікаво таке відео, або є що додати, сказати, прошу залишити лайк, коментар. Так, це наші курчата. Який результат, як вони живуть, хочу, щоб ви подивилися. Вони тут окремо від квочки на зберіганні. Це я так перевірив, так зручно. Вони так в теплі, їм тут комфортно. І поки вони тут будуть, я так думаю, зараз квочка сидить, я підставив ще раз яйця. Якщо все добре буде, вона там їх висидить. Висидить, заберу маленьких і на то місце її поставлю вже цих. І вона буде жити разом з ними в цій клітці і буде їх пильнувати. Цього разу вона мала 10 яєчок. З 10 вилізло 3, 6, 7. 5 біленьких, одне таке ближче до червоненьке, жовтеньке, щось так до такого кольору, і одне чорненьке. Ось. Кому цікаво було, підпишіться. Дякую за перегляд, до побачення.
Наразі вони на звичайній крупі, пшенична крупа і пшоно. А найближчими днями я в ветеринарній аптеці куплю корм для цыплят. І так вони будуть на кашах і на кормі до місяця. А потім, звичайно, буде мелена кукурудза і або пшениця, або кукурудза мелена. Ну і все, що є на городі.